У рамках звіту про роботу пілотів ми представляємо Україні історію Дубенської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один, що на Рівненщині.
Ми запрошуємо вас до одного з найстаріших навчальних закладів на Рівненщині. Ним є Дубенська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один.
Вона перед вами, наша перша. Так з любов'ю її зараз називають, як теперішні учні, так і випускники.
А ми її четвертокласники. Нас всі називають пілотами, бо ми вже чотири роки вчимося за експериментом.
Нам сподобалось так навчатись, тому залюбки продовжуємо пілотувати і п'ятий клас.
Сьогодні у нас особлива місія. Так як школа має давню історію, то є в ній музей історії школи.
А в музеї, як годиться, вже не один рік є екскурсоводи.
Так як вони стали випускниками школи, то в ролі екскурсоводів спробуємо себе ми. І буде у нас ще один проєкт.
Екскурсійний чи як?
А тож!
Он чому у нас особлива місія. Тоді запрошуємо вас на екскурсію до Дубенської ЗОШ перших третіх ступенів номер один нашої першої.
Це в нас музей школа тривалістю життя, створений у дві тисячі чотирнадцятому році. Експонати до нього збирали всією шкільною родиною.
Теперішнє приміщення школи було збудовано у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Спочатку це було двокласне міське училище,
потім повітове міське училище,
яке підпорядковувалося аж Харківському губернському управлінню.
З тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року це вже вище початкове семикласне училище. А коли Дубно захопили австро-німецькі війська, заклад був евакуйований до міста Вовчанська, що в Харківській області, та вже в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році повернувся до Дубна.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, коли Західна Україна увійшла до складу Польщі, розпочався новий період історії сучасної школи номер один. У стінах закладу заснували Польську державну гімназію імені Конарського.
Гімназія була восьмикласною. В ній навчалося до трьохсот учнів різних національностей, зокрема українці, поляки, чехи та євреї. Працювало шістнадцять педагогів.
Навчання велося польською мовою і було платним. Щороку гімназисти сплачували двісті двадцять злотих. Українська мова вивчалася як окремий предмет.
Приміщення розбудовувалось. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році утворилось два заклади в одному. Це гімназія та ліцей історико-філологічного напрямку. Навчання скоротилось до шести років.
Після тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року була введена обов'язкова щоденна учнівська форма, а також шкільна символіка.
Носіння шкільної форми було обов'язковим і пізніше у школі. За фотографіями віднайшли зразки фасонів, а на уроках обслуговуючої праці восьмикласниці реалізували проєкт «Шкільна форма різних часів».
двадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, після того, як територія Західної України перейшла від Польщі до України, гімназія стала називатися школою.
Та у тисяча дев'ятсот сорок першому році німецькі війська захопили українські землі і навчання знову припинилося. Натомість у приміщенні школи існував шпиталь. Лише у березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Дубно було звільнене від фашистів.
І навчання знову відновилося.
З тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік це Дубенська жіноча школа номер один. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році був перший своєрідний профільний випуск, педагогічний клас, учні якого відразу пішли працювати учителями у школи області.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року школа почала носити назву середньої школи номер один, яка не змінювалась багато років.
Це все наша Дубенська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер один.
дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вона святкувала свій історичний ювілей. У дві тисячі одинадцятому році вже сто двадцятилітній. У дві тисячі шістнадцятому році в стіну було закладено капсулу часу з побажаннями прийдешнім поколінням.
дванадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року нашій школі виповниться сто тридцять років. Ми вже запрошуємо всіх на свято.
У музеї знаходиться макет школи, зроблений її учнем, відомим дубенським художником Василем Захаровим. Є тут і макети колишніх шкільних парт, змайстрованих учнями на уроках трудового навчання.
Наша перша – це не лише будівля. Це шістсот шістдесят шість учнів, шістдесят один учитель,
чотирнадцять працівників школи.
Це ми, п'ятдесят шість учнів пілотних четвертих класів.
Тут завжди пишалися своїми випускниками. На фасаді школи розміщені меморіальні дошки тим, хто прославив школу у віках.
Нам хочеться стати такими ж відомими, як вони, щоб школа пишалася нами.
Я хочу стати льотчиком, як випускник нашої школи, легендарний польський льотчик-винищувач Станіслав Скальський.
Я б хотіла, щоб моїм іменем теж назвали нову зірку чи астероїд. Я б назвала іменем нашої випускниці Мотрі Братійчук, професора лауреатки премії Української астрономічної асоціації.
Мене дуже цікавить історія України. Тому, вивчаючи її, я теж хотів би залишити слід в історії, як наш випускник, відомий археолог та історик Ігор Свєшніков, член Академії наук України.
А я хочу піклуватися про здоров'я всіх людей, але для лікування їх я використовував трави, як це робили наші випускники, відомі травники, брати Носалі.
Я вчуся писати вірші, бо мені дуже сподобались поетичні слова випускника школи, поета, члена Національної спілки письменників України Миколи Пшеничного про школу. Школо моя, журавлино моя, з вирію, з вирію, як моряк у маяк, так і у тебе я вірую, вірую.
Є в нас капличка святих Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, обладнана настоятелем головного Свято-Іллінського собору міста Ігорем Когутом, випускником школи.
Мені подобається наша школа, по сучасному обладнані кабінети, шкільні коридори.
А мені подобаються уроки в класах під відкритим небом.
А я залюбки займаюся на уроках і після уроків на новому спортивному майданчику.
Нам подобаються традиційні шкільні свята: День знань, День школи, Андріївські вечорниці, Свято Миколая. На шкільному п'єдесталі, Різдвяні колядки, День олімпіад, День захисника України, пасхальні виставки, випускні вечори у Дубенському замку.
Назавжди залишаться в історії шкільні символи, хоругва, герб і гімн школи, який звучить у виконанні учнів в особливо урочистих випадках.
Двокласне міське училище, початкове семикласне училище, Польська державна гімназія імені Конарського, гімназія та ліцей, Дубнівська середня школа номер один, а зараз Дубенська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один.
І це все наша школа!
Ми пишаємося тим, що маємо честь навчатися в дійсно славетній школі.
Ми будемо гідно нести її ім'я та авторитет в майбутнє.
Рідна школа! Ми любимо тебе!